Всім доброго здоров'я! Сьогодні знаходимося в Івано-Франківську з директором комунального підприємства «Електроавтотранс» з Віталієм Голутяком. І сьогодні подивимося, як розвивається транспорт. Віталій поділиться, покажемо депо, запитаємо дуже багато різних питань, тому що я особисто бачу навіть зі Львова, як в Івано-Франківську розвивається електротранспорт, розвивається автобусний транспорт. І насправді приємно, що це відбувається не тільки у Львові, в Києві, в інших великих містах, а й в таких невеликих містах, але амбітних.
Це правда.
І насправді мені сьогодні там знімав ролики, мені приємно бачити, що у вас і велодоріжки розвиваються, і якісь невеликі, але такі якісні вулиці ви робите. Тобто по мірі можливостей ви робите якісні зміни. Це круто. Віталію, мої вітання для початку.
Навзаєм вітаю.
Для початку хотів запитати, яка взагалі зараз доля перевезень комунального транспорту і приватного транспорту в місті?
Якщо ми говоримо по кількості рухомого складу, я думаю, що це десь плюс-мінус п'ятдесят на п'ятдесят. Плюс-мінус.
А якщо порахувати місткість, пасажиропотоки, то більше.
А якщо говорити про місткість пасажирів, пільговиків, які в нас їздять, а в приватному не їздять, і якщо забрати там той момент, що тільки сидячі місця, якщо б зараз було, ну, дозволено все, то я думаю, що це десь сімдесят на тридцять.
Угу, так, так, так. сімдесят на тридцять. Це добрий показник. Я бачу, що ви останніми роками серйозно оновлюєте транспорт. Там, може, нагадайте, які у вас були закупівлі, за які ресурси ви це брали?
Угу. Значить, від дві тисячі шістнадцятого року ми почали, спочатку ми почали завозити сюди БУ техніку.
Угу.
Це тролейбуси Графтенштіфт австрійські, тобто австрійсько-німецькі, скажімо так, на базі МАНу з Зальцбурга ми привезли сімнадцять машин.
Угу.
З них було п'ять високопідлогових і дванадцять низькопідлогових. Всі вони були вісімнадцять, ну, шістнадцять шістнадцять з половиною метрові.
Угу.
Гармошки, але трошки коротші гармошки.
Угу, угу, угу.
Це ми починали з цього, нової техніки у нас не було. Потім ми паралельно мали контракт з Європейським банком реконструкції розвитку на закупівлю двадцяти дев'яти тролейбусів звичайних.
Хто переміг тендер?
Переміг у нас Білкомунмаш. Було два учасника, Богдан, Білкомунмаш. Ну, так сталося, що Богдан коштував на мільйон дорожче кожна одиниця, тому двадцять дев'ять мільйонів була різниця між пропозиціями.
Угу, угу, угу.
І у нас, ну, двадцять дев'ять нових тролейбусів. Плюс ми ще в цей час по тролейбусах купили чотири тролейбуси Volvo, привезли їх з Лінца, тобто теж з Австрії.
Угу.
І, ну і по тролейбусах це ніби все. Ми практично всі Шкоди, а ще ми купили дві Шкоди чотирнадцять ер після капремонту.
Угу.
І м, практично всі Шкоди ми зараз вже списали, вони в нас ще стоять.
Угу. А скільки у вас тролейбусів в русі зараз?
У нас, ми зараз випускаємо сорок.
сорок тролейбусів випускаєте.
Да. Коли я прийшов, було тридцять два.
А загальна кількість?
Загальна кількість п'ятдесят, п'ятдесят шість.
Угу, зрозуміло.
п'ятдесят шість, ну, тих, які на ходу.
І у вас спільне підприємство транспортне, автобуси і тролейбуси?
Ну, коли я сюди прийшов, автобусів практично не було, було чотири автобуси Кароса.
Угу, угу.
З них виїжджало іноді на маршрути два. Після цього було прийнято рішення закуповувати автобуси, тому що, ну, час...
Автобуси вживані купляли теж чи нові?
Ні, автобуси були всі нові.
Нові.
Ми купили спочатку шість автобусів, Богдан переміг А сімсот один тридцять два, потім ми купили ще шість спочатку, потім, да, потім двадцять чотири Богдани.
Угу. А скільки? Шість. Шість Богданів. Угу.
Паралельно з тим, що Богдан не міг виконати вчасно цей контракт, ми почали шукати інші варіанти, і у нас вийшло купити дванадцять автобусів турецьких, оцих Гюлеруш, які ми зараз можемо подивитись.
Угу, угу, угу.
Потім ми купили ще десять автобусів Богдан, і буквально в кінці минулого року ми в лізинг взяли дев'ять автобусів, п'ять автобусів Гюлеруш, але дев'ять і три метра, і чотири автобуси МАЗ. двісті шістдесят один.
Скільки у вас загалом зараз автобусів? шістдесят один. А на, виїжджає на маршрути?
п'ятдесят сім.
п'ятдесят сім. То дуже добрий випуск. У вас мало Д Т П, напевно, так? Чи багато є?
Буває?
Бо просто в нас в О Т П один, напевно, три Д Т П в тиждень зараз.
Ну, так само.
Так само? Ну, тоді швидко ремонтуєте.
Просто стараємося оперативно, да, оперативно.
Молодці. Так. Можемо подивитися, та, цей Гюлеруш.
Так, так, це турецький автобус дванадцять.
Гюлеруш – це Кобра? Чи це...
Вони і той, і той Кобра, але це Кобра дванадцятиметрова, а є Кобра дев'ять і три.
Ага, поняв. Скільки вони експлуатуються вже?
сьомого березня буде два роки.
Два роки. І як вони себе показують?
По, по витратах палива м- дуже непогано. Дуже непогано. Ну, повна комплектація, кондиціонер, ю ес бі зарядки, нержавійка, поручні, е, ну, типу, корпус обшитий е, не так, як не суцільна бляха, а да, композитний матеріал.
Це повна комплектація, ви казали, так? Угу. Алюмінієвий, композитний.
Ну, тобто ледівські підсвітки, ну, е, камери відеоспостереження, їх тут, по-моєму, дев'ять чи десять навіть зовнішні є.
Ну, я можу сказати, що... Ага. Ага, ага, ага.
От, тобто, ну, от, повна ця комплектація, екрани, ну, тобто це все, це все ми е, купили за п'ять і чотири мільйона за одиницю гривень. У дві тисячі, в дві тисячі дев'ятнадцятому
п'ять чи чотири мільйони. А чи порівнювали, наприклад, з електроном, може?
порівнювали з електроном, тому що ми просили в електрона подібну комплектацію, ну, вона коштувала дорожче.
Дорожче коштувало. Ну, ми от зараз проводимо тендер Європейського інвестиційного банку, то турецькі зайшли, Отокар, да. Компанія зайшла на тендер, і вони теж виходять дешевше, ніж електрон. І це насправді такий сигнал, що нам треба, ну, думати, та, як допомагати, можливо, локальному виробнику, як йому здешевити виробництво, не гублячи якість.
Я, я по-іншому скажу, якщо дійсно буде реалізований план зони вільної торгівлі між Україною і Туреччиною, тому що зараз автобуси платять при в'їзді в Україну двадцять відсотків мита.
двадцять відсотків мита.
Да, тобто ви собі уявляєте, яка буде ціна турецького автобуса без мита.
Так. Без мита ціна тут буде просто...
Тому тут, тут, тут є питання щодо захисту виробника, але ми завжди кажемо, в Франківську сорок автобусів Богдана А сімсот три, тобто А сімсот один тридцять два. Тобто у нас більшість парку все-таки українські автобуси, але, ну,
Ну добре, а якщо порівняти якість? Я просто, я просто, давайте, давайте я спочатку скажу.
ну дивіться.
Я дивлюсь, отакого, наприклад, я не бачив в наших автобусах.
Да.
Отаких опалювачів, таких, таких швів, я, ну, я цього не бачив.
І такого.
Я теж, коли, теж коли був в Туреччині, нас возили на завод. Слухайте, ну це завод зовсім, це вже завод рівня Volkswagen.
Да.
Це от завод автобусний, але рівень абсолютно інший. І оце все, оце все, як вони роблять, ну так в на-, наші так не вміють робити. Ну вибачте, це треба вчитися. І при тому, що наші так не вміють, і ще наші роблять це дорожче. Ну, якби патріотизм це добре, та?
Ну,
Але, ну, вибачте.
ну, десь така ситуація є. Звичайно, що е, ну, автобуси Богдан по-своєму добрі. Наприклад, чим краще, з чим у нас, е, чим краще автобуси українського виробництва, ніж турецького? Ясно, що по комфорту для водія, для пасажира, напевно, що ну, турецькі на рівень вище. Та? Але якщо говорити, наприклад, про е, сервіс, ну, оцей гарантійний сервіс, то ми з Богданом, наприклад, чудово співпрацюємо, тому що е, Богдан робить якісно Т О два, приїжджає сюди, контролює.
Так, сервіс, сервіс мав бути.
Якщо є питання з якимись запчастинами, це не проблема. Тобто це там тиждень, там пару днів все зроблено.
Угу, угу.
З турецькими автобусами це складніше, тому що чекати запчастину з Туреччини, якщо би тут був ринок турецький і був би дилер, який дійсно мав би там, то було би простіше.
Ну, це не... Так, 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 так.
Зараз найбільша проблема за ці два роки, яка в нас була з цими автобусами, це те, що якщо щось треба, наприклад, там, умовно кажучи, банальний датчик Вебасто, то на це іноді треба чекати два-три тижні. Ну, тобто це, це складно і...
Ну так, це проблема, погоджуюсь. Це насправді турки, ви мали подумати про сервіс, абсолютно, тому що,
Проблема в тому, що туре-, турецький автобус Гюльруш, крім Франківська, більше ніде нема в Україні.
ну так, мені здається, взагалі в турецьких автобусів дуже мало є, особливо нових, там за останні декілька років.
Я не знаю. Не знаю. Ну, Вінниця планує автокари брати такі.
двадцять відсотків мита – це все-таки велика. Віталію, бачу, валідатори стоять. Це ви вже почали електронний квиток впроваджувати?
У нас же він закінчений практично.
Закінчений.
Ну, майже.
Розкажіть, розкажіть, як впроваджуєте, які системи, чи переходите на оплату транспортної роботи, чи це разова поїздка, як ви це робите?
Майже. Е, у нас є транспортна картка. Е, ми на сьогоднішній день, ми почали цю всю роботу першого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року.
Угу. Ви самі це робите своїм коштом?
Тобто з першого ми робимо самі. Так, рішенням виконкому ми оператори, І коштом міського бюджету це робимо.
Угу.
Е, значить, в вісімнадцятому, в жовтні вісімнадцятого року ми почали цю роботу. Почали з того, що е, відкрили центри запису людей для е, фотографування, для подання заявок, для оформлення транспортної картки для всіх пільгових категорій.
Скільки у вас пільгових категорій?
Ем, це краще знає департамент соцполітики.
Приблизно.
Я думаю, з, враховуючи О Т Г теперішнє, чи тепер як вже не О Т Г, а М Г, да, міська громада велика, то думаю, тисяч вісімдесят.
вісімдесят тисяч. І скільки ви вже видаєте ці картки? По два роки вже видаєте.
Е, ми вже ми видаємо їх трошки більше року.
Ага.
Е, і десь ми видали, я думаю, тисяч, е, ну я неправильно сказав, вісімдесят тисяч це тільки пільго-, пільгові категорії, а у нас ще всі учні їздять безкоштовно.
Угу, угу.
Всі учні. А учні це теж тридцять п'ять тисяч. Так що це десь сто тисяч таких критих.
Угу.
Я думаю, що ми видали на сьогоднішній день десь тисяч сімдесят карток.
Угу, угу.
Все разом. Так.
Угу, угу. Ну, потужно.
Ну от ми сьогодні буквально знімали сюжет, тому що у нас в департаменті соцполітики є більше п'яти тисяч карток, які виготовлені вже деякий рік тому, і люди їх просто не забирають. І ми не знаємо причини. Може бояться коронавірусу, може нема потреби поки що їздити, ну не їздять. Так? Тобто, але випустили ми десь тисяч уже більше вісімдесяти, а видали десь сімдесят чимось.
Ви є оператором. Ви самі проводили тендер на окремий валідатор, окрему систему, чи це якось об'єднували?
Ні, ми проводили тендер на валідатори.
А які валідатори у вас стоять?
Мікроелектроніка.
Мікроелектроніка.
Ми відмовились від валідаторів з друком квитка.
А хто це інтегрує?
У нас валідатори всі без друку квитка.
Ага.
Всі.
Так.
Е, ну, наприклад, такі самі валідатори стоять у Вінниці, в Тернополі, в Житомирі, але в них всюди є о, валідатор з друком квитка, хоча б один.
Ну це мудро, це мудро.
Ми зразу відмовилися від друку квитка, тому що розуміли, що це будуть проблеми з цим термодруком, з цим всім.
Так, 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 так.
У нас друк квитка можливий тільки у водія.
У водія. У Львові так само ми робимо зараз, тільки водія друк, і у водія у вас буде дорожча, напевно, ціна.
У нас вже дорожча ціна у водія. У нас у водія вже квиток коштує шість гривень, безконтактна оплата п'ять гривень і оплата транспортною карткою чотири і дві гривні для студентів.
Mm. Це буде один раз проїхав і один раз заплатив, коли ви все впровадите, чи це буде на день можна буде по всьому транспорту?
Це вже. Поки що, ні, у нас передбачено місячний проїзний, але ми його ще не впровадили, тому що ми зараз не можемо забезпечити людям у зв'язку з сидячими місцями можливість їхати скільки він хоче. Ну, тобто він може, ну, він скаже, умовно кажучи, я вам заплатив там триста гривень за проїзний, а чекаю, пропускаю десять автобусів, не можу ним скористатись, тому що сидячі місця зайняті.
Ага.
Тобто на період карантину ми відклали е, запровадження місячного проїзного.
Ага. Зрозумів. А яка ціна буде у вас місячного проїзного?
Ну, по, по цій шкалі вона мала б бути двісті гривень. По цій шкалі. Але ми з першого березня готуємо підняття тарифу.
двісті гривень – це десять гривень за день робочий.
Ну, плюс-мінус, так.
Це небагато зовсім.
Ну, це дві з половиною поїздки.
Але, але десять гривень, ну так.
Дві з половиною поїздки. Якщо робиш дві поїздки, невигідно.
Угу.
Якщо робиш більше двох, Ну і плюс тебе безліміт, ти себе не обмежуєш.
І громадський транспорт комунальний у вас покриває все місто повністю.
Практично.
Повністю.
Ну, практично, навіть Т Г.
А приватний, приватний транспорт ви колись плануєте включити чи не плануєте?
Ну, це питання, напевно, не до мене. Я якби один з перевізників.
Ну, взагалі, може, може, може ви знаєте, та? Я, я розумію, Віталію, та, що ви...
Я не бачив, я не...
Слухайте, ну ви не один з перевізників, давайте так, ви не один з перевізників, ви володієте, по-перше, сімдесят відсотків ринку — це вже не один з перевізників, це, ну, майже монополіст, майже, та? Наближений. Друге, ви е, за бюджетні кошти купляєте транспорт. Третє, ви оператор електронного квитка, тобто ви скоро в себе зберете взагалі всю транспортну систему Івано-Франківська.
Такого завдання, щоб забрати все, нема. Але, ну, ну, воно до того, воно до того йде, тому що, ну, тому що так вимагає, ну, не то, що навіть ринок, громада так вимагає, да.
Воно до того йде, я просто бачу, як воно... Громада. Громада так вимагає. Ті не встигають, ви... Добре, а чи рахували, скільки разова поїздка по собівартості коштує?
Знову ж таки, питання, хто платить? Платять всі?
Так, безумовно.
Ну, якщо платять всі, тобто всі пільговики, от всі, хто заходить сюди в автобус, платять.
От кожен пасажир платить, скільки одна поїздка коштує одного пасажира?
Ну, я думаю, що якщо б всі платили, то гривень вісім можна було б спокійно. Спокійно.
Вісім.
Да. Плюс-мінус. Ну, знову ж таки, тролейбус і автобус – це різні речі. По тролейбусу ми працюємо.
А яка у вас собівартість? По тролейбусу і по автобусу? Може, ну...
Ну, я можу сказати, я можу сказати наш, умовно кажучи, бюджет на дві тисячі двадцять перший рік. Да? От, тобто, щоб заплатити зарплату нашим працівникам, всім, на той рухомий склад, який є зараз. Ми зараз говоримо про те, що у нас рухомого складу шістдесят один автобус і п'ятдесят шість тролейбусів, тобто разом сто сімнадцять одиниць, да? Правильно порахував?
Так, правильно порахувала, але виїжджає у вас п'ятдесят сім, п'ятдесят сім автобусів, ви сказали, і сорок тролейбусів.
Але виїжджає менше, да. І сорок, сорок тролейбусів.
дев'яносто сім одиниць рухомого складу на маршруті.
дев'яносто сім на лінії, да, але ну, ми, це ж не означає, що ну, водії все одно на, на весь рухомий склад набирається, правильно? Ну, тобто я кажу про те, що у нас парк наш зараз сто сімнадцять одиниць.
сто сімнадцять одиниць.
Да.
І на це ви сказали бюджет?
І на це, і на це все, якщо рахувати зарплату, електроенергію, паливо, обслуговування, ми прикидуємо, що наш місячний бюджет буде десь приблизно сімнадцять мільйонів.
сімнадцять мільйонів гривень в місяць. Ясно, ясно, ясно.
Тобто це, грубо кажучи, двісті мільйонів в, в рік. І з цих двохсот мільйонів в рік ми рахуємо, що при цих тарифах ми могли би заробляти, якщо би не було обмежень в карантинний період, ми могли би заробляти приблизно сто мільйонів самостійно, тобто половину.
Збирати двісті мільйонів бюджет, сто мільйонів збираєте з пасажирів і сто, відповідно, треба дотація.
Збирати...
А в карантинний?
Ну, ми це не називаємо дотація, ми, ми це кажемо, що це оплата транспортної роботи.
Оплата транспорту. Ви, до речі, по тролейбусах зробили вже оплату транспортної роботи.
Чотири роки.
Скільки коштує кілометр тролейбуса?
Цього року буде коштувати сімдесят, сімдесят, по-моєму, два чи сімдесят чотири гривні за кілометр.
сімдесят.
Минулого року він коштував ще шістдесят В межах шістдесят чотири гривні.
Але ви показуєте всю собівартість, затверджуєте її.
Ми працюємо по тому договору, який затверджений постановою Кабміну у дві тисячі дванадцятому році. Там все прописано. Ми подаємо розрахунки, ми всі розрахунки погоджуємо, управління транспорту. У нас тепер є новий заступник міського голови, який відповідає за транспорт. Ми це все затверджуємо, подаємо всі розрахунки, виходимо на е, кількість кілометрів, які ми проїжджаємо тролейбусами за рік, це приблизно один мільйон вісімсот тисяч кілометрів.
Угу.
Рахуємо витрати на це все, ділимо, получаємо тариф на кілометр.
Угу.
Звичайно, що оскільки з автобусами складніше, тому що автобуси йдуть по іншому закону і нема такої постанови, тому, звичайно, що ми намагаємося всі витрати адміністративні, скажімо, вони більше йдуть на тролейбус.
Віталію, а як на рахунок е, інтеграції цих всіх валідаторів? Хто тим займається? Це програмне забезпечення, сервера і так далі.
Ну, дивіться, ми, ми не вигадували велосипед. Скажу чесно, ми поїхали в Тернопіль спочатку.
Ага.
Ясно, що нам там не все подобалось, але е, основа якби була прийнятна.
Угу.
Ми поїхали в Житомир.
Угу.
Нам там теж не все сподобалось, але основа була прийнятна для нас.
Ну, але хоча б взяли якісь, та, точку відліку.
Ну так, ми, ми зрозуміли, що в Україні є одна е, фірма, яка має більш-менш досвід і хоча б розуміє, що треба робити. Ми їм трошки підкоректували технічне завдання і е, символ транспорт.
А що це за фірма? Ага, знаю таку.
Да. Е, ми е, пробували працювати.
І вони вам зараз інтегрують?
Ми поїхали спочатку в Мукачеве, подивилися, що роблять мукачівські хлопці, там такі є.
Угу.
Е, там були свої якби, питання, і ми вирішили, що краще працювати з чеським обладнанням і закупити мікроелектроніку. Ну, але і, і після цього ми, е, ну, вони нам поставили якби програму. Програма майже така сама, як в Вінниці. Тобто це фактично вінницький варіант. Єдине, що ми там чуть-чуть, чуть-чуть дешевше, да.
Напевно, дешевше в рази.
Ну так, чуть-чуть дешевше.
Не чуть-чуть, ну так.
Ну, на сьогоднішній день вартість нашого проекту на сто, сто сімнадцять одиниць техніки приблизно дванадцять з половиною мільйонів гривень.
дванадцять з половиною мільйонів гривень.
Це на сьогоднішній день. Але ми плануємо ще докупити бортовий комп'ютер.
дванадцять з половиною мільйонів.
Це плюс-мінус.
Це майже п'ятсот тисяч доларів на сто сімнадцять.
Да.
Тобто вам інтегрує Symbol Trans це все, мікроелектроніку обладнання?
Ну, як інтегрує? Ні, дивіться, вони у нас є постачальниками обладнання. Вони у нас виграли закупівлі валідаторів. У нас на сьогоднішній день є двісті, під триста валідаторів.
Ага.
Тобто, ну, на, один, на одну одиницю рухомого складу в середньому два з половиною валідатора. Тобто, тому що ми ставимо валідатори тільки на других і третіх дверях, або, так скажемо, на всіх, крім водія. Тобто в передніх дверях у нас валідатор не стоїть, тому що ми плануємо після закінчення карантину запускати, випускати людей через всі двері, і тільки ті, хто платить за готівку, через передні двері йде до водія.
Зрозуміло.
От. Тому е, вони у нас виграли обладнання, ну і вони нам інтегрують мобільний додаток, місячний проїзний, тобто софт, Ну, ми в них купили софт за дев'ятсот з чимось тисяч гривень.
Зрозумів. Це ми зараз в депо знаходимося. Це профілакторій?
Це ми знаходимося в, в цех, ну, у нас тепер це називається служба ремонту рухомого складу. Да, ес ер ер ес, ну,
Ага, <laughs> ясно.
от. І, е, та, і тут відбувається, тех, те, те, ну, ці дві ями, вони налаштовані на Т О один і на Щ О, тобто тут проходить щоденний огляд і Т О один.
Угу. Угу. Угу.
Е, та частина для Т О два і заявочних ремонтів. Е, ну і там ще є цех, е, який так само для Т О два, для заявочних ремонтів і частково для кузовних робіт.
Я бачу, мийні комплекси стоять.
Мийний комплекс цей ми поставили.
Це автоматично, напівавтоматично.
У нас старий мийний комплекс був, ми поставили е, за е, десь місяця два тому, ми поміняли щітки і трошки поміняли сам мийний комплекс. Тому що у нас була повна радянщина, зараз воно трошечки стало краще, і ми збудували окремий мийний комплекс на вулиці.
Угу. Угу.
Тому що коли почали приїжджати автобуси, ну само собою, що стало дуже тісно.
Так, так.
Зараз нам тут дуже тісно.
Угу. Угу.
Зараз нам тут дуже тісно, але літом вони миються там, але зимою зараз, коли ми вже, ну, ми на кілька місяців зимових виводимо ту мийку з експлуатації, то тоді мусять поміщатися всі тут.
А тут і автобуси миються? Чи автобуси тільки на вулиці? Ага. Угу. Зрозумів. І зараз у вас дві лінії працює?
Е, ні, у нас тут одна лінія тільки.
А, одна лінія.
Тут тільки одна лінія, так. Да. Тому нам кажуть, дуже тісно, ми за кредит Є Б Р Р хочемо будувати мийку.
Ага. А депо плануєте реконструювати?
Окремо, окремо. Е, ну, е, було такі плани.
Чи за кошти Є Б Р у вас тільки мийний комплекс, чи більше?
Ні, ми планували е, і депо, але нам не вистачить грошей по Є Б Р Р на депо.
Ага.
Тому що та, у нас, у нас, у нас було вісім мільйонів євро, і ми витратили чотири і шість мільйона на, е, на тролейбуси, плюс мільйон гранту.
Угу.
І зараз ми витратимо три мільйони євро на тролейбусну лінію з підстанцією. Тобто у нас лишиться чотириста тисяч.
А, я зрозумів.
Ну, так, тому це
А у вас тролейбусну лінію десь будуть розвивати?
останню, я думаю, що це буде остання тролейбусна лінія в місті Івано-Франківську. Максимум буде ще дві лінії. То у нас вже оплачений аванс, підписаний контракт, і ми вже е, починаємо будівництво лінії.
Ага. Молодці. А що буде з'єднуватись?
Е, південна частина міста, там, де немає взагалі тролейбусного руху, буде з'єднуватись з мікрорайоном, е, мікрорайоном Пасічний.
Ага. Які, може, плани цікаві на наступний рік, на цей рік? Що ви бачите?
Е, на цей рік найбільше наше завдання – це розпочати, розпочати облаштування нового автобусного депо.
Ага, автобусне депо.
Тобто ми хочемо забирати звідси автобус.
Хочете розділити.
Номер, ну, у нас є три завдання. Перше завдання – це е, до кінця року хоча б двадцять-тридцять автобусів звідси забрати на нову базу. Це е, ключове питання.
А де є вже місце, є вже ділянка, проект.
Є, є варіанти, тобто є варіанти, ми якраз от Ну, того тижня дивилися якісь. Тобто ми шукаємо варіанти з того, що можна купити, що вже майже готове, або з, з того, що е, ну, треба багато вкласти, будувати майже з нуля.
Ага.
І, звичайно, що хотілося б, щоб було майже готове, але це, ну, цим займається міська рада більше, ніж ми. Але ми, звичайно, що долучаємося.
Але є варіанти, в принципі.
Ну, як мінімум три. Але завдання до, до кінця року мало того, що це зробити, але і вже перевести хоча б двадцять-тридцять автобусів.
Ага.
Просто у нас тут вночі вже, ну, немає вільного місця. Його просто немає. Тобто ми зараз е, провели тендер на металобрухт, тому що старі тролейбуси шкода, мусимо здавати, тому що нема куди ставити.
Ну, ясно. Нема вже куди нові ставити.
Да. От у нас там кладовище <laughs> старих машин, ми потрошки їх здаємо на металобрухт.
Зрозумів. Депо один план, ви сказали, три цілі.
Другий план – це до кінця року збудувати лінію з підстанцією.
Угу.
І третій, ще місто має нам докупити тролейбуси Вольво для того, щоб на цей новий маршрут.
То нові чи вживані? Вживані?
Вживані, ну, вживані, але, ну як,
Добре, в доброму стані дуже, так?
ну, непоганому.
А є варіанти такі Вольво? Ви вже кажете Вольво.
Так, то, ну, ми ж ми чотири маємо.
Тоже підібрали.
Ми вже чотири маємо.
Ага.
І там є ще десять, і ми хочемо їх забрати.
Угу. У вас зараз в парку є турецькі і Богдани, так?
Ми би хотіли їх забрати, тому що вони нам дуже...
Фактично автобуси в експлуатації.
І є чотири мази.
І чотири мази є? А які мази?
Да. двісті шість. Ну, ми їх купили, тому що треба щось було на О Т Г пускати. У нас було завдання від міського голови бігом забезпечити доїзд з О Т Г.
Угу. Угу, угу, угу.
Як би ми там, як би ми там не впиралися, ми мусимо це робити.
Добре. А, а наскільки, наскільки складно обслуговувати такий різний парк? Все-таки невелика кількість і три принципово різних виробника, і ще й різні моделі. Наскільки це ускладнює?
Поки що ми справляємось. Ясно, що хотілося б, щоб цього, як ми кажемо, зоопарку не було, але ну, е, Богдан, український виробник, поки що з ними проблем найменше в плані обслуговування, тому що сервісний центр під боком, хлопці приїжджають, все роблять.
Угу, угу.
З турецькими автобусами тяжчіше, у нас їх зараз двадцять, у нас їх зараз скільки? п'ять плюс дванадцять, сімнадцять. Вже до них призвичаїлись, в принципі. Е, мости там такі самі.
Угу.
Нам до моторів, ясно, що не дивились ще, тому що ще два роки.
Угу.
От, з мазами поки що вони у нас їздять півтора місяця. Так що поки що не знаємо, як буде. Готуємося. Всі автобуси ми купляли за кошти бюджету без кредитів, без лізингів, крім останніх дев'яти маленьких. Останні дев'ять маленьких автобусів у нас в лізингу, які ми купили в листопаді минулого року.
Угу. Угу.
А п'ятдесят два автобуси ми купляли без кредитів, без лізингів.
Ну, це, це добре.
Да. По тролейбусах ми купляємо, беушку ми всю купляли за кошти бюджету, так само без кредитів, без лізингу, але нові авто, нові тролейбуси у нас куплені за грант і кредит Є Б Р Р.
Зрозумів.
Віталій, ну дуже добре, надихаюча розмова. Дякую вам дуже, гарного дня.
Навзаєм.
Бажаю вам розвитку, успіху і щоб ви дійсно показували такий якісний приклад. Я, наприклад, коли бачу в місті, то в мене відчуття таке, що ви просто всюди, і вас багато. До речі, не забув запитати, а як ви тут ліврею вибрали?
Дуже просто. Нам перші тролейбуси, які приїжджали до нас з Австрії, з Зальцбурга, були в таких кольорах. Вони нам сподобалися, ми вирішили їх не змінювати. А потім так виявилося, що, по-перше, на, ну, ми взагалі чогось, отака думка була і в нас, і в хлопців з департаменту житлово-комунальної політики, що міський транспорт має бути трохи червоний.
Угу.
От тут така у нас, не знаю, може це Лондоном якось на, накидано, може ще чимось.
Угу. Ага, ага, ага.
У нас вийшов не червоний, у нас вийшов трохи бордовий. А потім так виявилося, що у нас логотип міста став так само бордовий. Тому я не знаю, хто, хто від кого набрався, але, але тепер ми, ми кажемо, що ми трохи бордове місто.
Ага. Ага. Ясно.
Хоча варіанти були різні, і у нас якби основний е, логотип міста був синій, але зараз затвердили бордовий, може через нас, може це, ну не знаю.
Угу. Ну, воно, я можу сказати, таке враження, як приїжджий, та, от приїхав до Франківської, у мене відчуття, що, по-перше, дуже багато транспорту, дуже, та, от, от він, таке враження, що він всюди, хоча це фактично дев'яносто одиниць на місто.
дев'яносто сім, так.
дев'яносто сім, ну так, сто.
Да. Годину.
Рахуйте сто одиниць, але враження таке, що воно всюди, він однаково пофарбований. І тут насправді не питання до дизайну навіть. Воно будь-який дизайн, якщо він однаковий, він все одно таке відчуття стандартизації. А стандартизація – то якість. А якість – це комфорт. І зразу така, такий ланцюжок, так?
Ну, я думаю, що ми, ми до цього йдемо.
Це, це...
У нас ще є над чим працювати, але ми до цього йдемо.
Знаєте, я колись запитав в берлінських колег, які за транспортом відповідають, кажу, у вас ще задоволені взагалі німці, берлінці?
Угу.
Він каже, ні. Мільярд скарг. <laughs> То я зрозумів, що ніколи ідеалу не буває.
Так у нас так само.
Тому я вам бажаю успіху, мудрості і філософськи до того всього відноситись.
У нас так само. Дякую ще раз.
Ви рухаєтесь в правильному напрямку, і то видно. І всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал обов'язково, діліться цим відео і далі буде. Гарного дня вам.